Мені дали, я взяв, поїхав. Мені треба було їхати, я зробив вакцину, взяв, подякував і поїхав.
Здійснювалась перевірка громадян України з наявності сертифікатів вакцинації. Стосовно вашого сертифікату вакцинації, його дійсності, у нас виникли сумніви.
Угу.
Відповідно, ми повідомили про даний факт представників Національної поліції. Зараз прибудуть представники Національної поліції і відберуть у вас пояснення.
В Україні вакцинувалися? А в якій області?
Да. Яке це має значення? Я ж попросив, сказав же, що шістдесят третя стаття Конституції України дозволяє мені не давати показання.
А якою вакциною вакцинувалися?
Проти... Я можу йти?
Скористалася послугою замовлення сертифікату вакцинації в інтернеті, заплатила п'ять тисяч. Треба було швидко виїхати до Європи, і там туди неможливо було поїхати з тестом.